Наявності маємо топову електричну комерцію, а саме Mercedes eVito двадцятого року, е, сорок один кіловат ємність батареї, двісті тридцять кілометрів запасу ходу, пробіг двадцять три тисячі рідного пробігу, свіжопригнана з Європи автівочка по ціні вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Просто топ за таку комерцію. Маємо декілька асистентів, задній привід, автомат, камеру заднього огляду. Автомобіль в топовому стані, ну, з таким пробігом воно має так і бути. Достатньо місця в грузовому відсіку, стан його також хороший. Сідаємо, заведемо. Зустрічає нас чорні шкіряні карти, тут все електро, підігріви сидінь присутні, три місця в даного автомобіля. По салончику також ніяких запитань немає, нічого не затерте, все в чистенькому стані. Заводимо, кондиціонер так само присутній, автомат. Камера заднього огляду, все працює. По пробігу двадцять три тисячі кілометрів, двісті тридцять кілометрів запасу. Повністю заряджений автомобіль зараз. Тому, друзі, хто шукає собі топову комерцію, ще й електричну, сто відсотків звертайте увагу. вісімнадцять дев'ятсот доларів і автомобіль ваш. Усім гарного дня!